І, як завжди, починаємо з прекрасного. Починаємо обід. Сьогодні в обіді в нас зупа. Зупа така всяка, я не знаю, з капустою буде. Зупа з капустою і на друге макарони з броколетті. З броколями. Починаю. О, я... Оце у нас вже є, ми купили марципан. У нас вже починається всі готуватися до Різдва. Це ми купили марципан. І не знаю, коли будемо його їсти. Ну, будемо. Я вже, я вже поставила на вогонь сковороду і баняк. Сюди кидаю цибулю і сюди кидаю цибулю і починаю готувати. І так, наливаємо олії і кидаємо всюди масло. У мене масло розтоплене. Зараз ми його налили в олію сюди, налили олію в баняк, кладемо баняк сюди, кладемо, беремо масло, ладно, беремо це масло, кидаємо, зараз хвильку я відкрию його, бо воно так не дуже просто відкривається. Ці наші. Окей. Масло взяли, беремо трохи масла, сюди кидаємо. Це у нас і трохи масла сюди кидаємо. У нас шкварчить все. Бачите, шкварчить. Я роз, роз, беру два зубчики чесника, розтискую їх. Можна навіть цею. О, розтиснула, бачите? Кинула сюди. Хай він віддає своє все чесничне. І другий, другий баняк. Так само розтиснула. Ой, не розтискається чому. Візьмемо другий. Хай не хоче, візьмемо другий, бо я одною рукою що роблю. Окей. Тут ми розтиснули. Окей, кинула сюди. Ми навіть його кинули сюди. Робимо менший вогонь, робимо менший вогонь і йдемо за цибулею. Цибуля у нас отак. Я її нарізала На, на два банячки, один сюди кидаємо, не знаю, мушу поставити. Це чи як це? Отак, кладу сюди, сюди кидаю цибулю, бачите, кинула. І ще кидаю сюди цибулю, кинула, окей. І кидаю сюди цибулю, кинула. Тепер все, так само роблю. І тепер сюди кидаю цибулю, кинула. Сюди кидаю цибулю. Так, кинула. Це віднесемо на місце. Це ми робимо відразу і макарони з броколями, і зупу. Ми і туди, і туди кинули цибулю з чесником. Чесник в нас просмажиться, ми викидаємо, цибуля в нас просла... притушиться, дамо йому моркви. І туди даємо моркви, тут, ні, даємо тільки моркви до, до цього, до, до зупи. Дамо моркву тільки до зупи. І до зупи ми дамо ще, що? Картоплю начистимо, там дві-три штучки. А туди помиємо брокколі. Так що я відключаюся зараз, іду за брокколі. Поки смажиться нам цибуля, ми прийшли собі взяти брокколі. Беремо брокколі. Бачите, ви думали, що в мене на грядці є. Ні, це наш сусід має свій город, він от нам дав ціла купа баклажанів. Оце все, дещо ми купили. І от в нас є, бачите, каштани, їх треба порізати і, як воно називається, і почистити. Беремо капусту також. Ой, тут у нас щось вода появилася. Перекинемо це сюди, це сюди. Наша киця прийшла, це ми перекинемо. Бачите, оці баклажани, не знаю, що з ними робити. Ще треба подумати. Це все сюди. Цю воду вилиємо на, на підлогу. Бо ми на вулиці, зробимо потім тут порядок. А наразі зараз беремо ось капуста, подивіться, яка капуста. Ця капуста вся, отака вона тяжка, отака вона велика, отака, отака, отака капуста. Я заплатила за неї, от у нас капуста продається на, не на вагу, а продається на, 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 на штуки. Отака штука, і вона шту, поштучно одинакова. Що маленька, що велика, що величезна. Коштує одне євро п'ятдесят центів. У нас дощу, дощу немає. І бачите, як наші всі, все, все, все у нас так от захмарилося, а дощу немає, все пов'яло, все хоче дощу. Дощу немає, що робити? Одним словом, біда.
Ми капусту принесли і брокколі. Брокколі ми зараз поріжемо і кинемо в пательню. Капусту також поріжемо і будемо кидати до зупи. Поки я ходила за брокколями і за капустою, наша кап-, я поставила на маленький вогонь нашу мо-, нашу, нашу цибулю, що тут, що тут. Робимо тепер більший вогонь, хай воно, хай воно скоро то все робиться. Так, сюди ми додаємо брокколі, а сюди ми додаємо, зараз ми додамо капусту. Ні, не капусту. Ми зараз додамо, я додам, він знов розморожений, я не встигла роз, роз, такий фарш. Фарш, я так, отак прямо таким купляю цей фарш в магазині, тому що він, оцей фарш лишається після ковбасок, після салчичі. Він вже є приправлений всіма приправами, і це дуже смачно. Я його зараз кину сюди, щоб він втушився разом з тим всім. Ми нарізали, ми нарізали брокколі, як тільки наша морк, наша, наше що? Наша цибуля всмажиться разом з одним зубчиком чесника, ми відразу кинемо брокколі. А поки вона ще не смажилася, ми начистимо картоплю. І так несемо до нашої пательні брокколі. Витягаємо цей чесник, він вже нам не потрібний. Він же що міг, то дав своє, все кусається. Окей, викидаємо його туди. Сюди кидаємо брокколі до тої втушеної, не всмаженої, а втушеної капу, цибульки. І розмішуємо то все, і хай вони тепер разом всі полюбляться, подружаться. Додамо ще трошечки масла. Окей. Додали. Угу. Отак розмішали, відразу запах такий пішов хороший. Сюди ми кинули моркву і кинули нашу заморожену, наш, наш заморожений такий фарш. Ми його мусимо розморозити. Отак, щоб він тут розморозився і разом втушився разом з цибулькою, морквою і чесником. Чесник ми трошки будемо забирати.
Самі йдемо робити що? Нарізати капусту. Ми поки що не нарізали ще капуста, капуста ще ціла. Але ми йдемо сюди, покажу вам, що я вже отут собі дала раду з цим фаршем. Але пам'ятайте, що краще витягати, щоб воно розморозилося, ніж отако мучитися, як мучуся я. Але я все роблю спонтанно. Я ніколи не знаю, що я буду готувати на слідуючий день. Я так побігла на роботу, на роботі я не маю часу там думати про їду, у нас в мене робота. І я прибігаю сюди і вже думаю, що ж тут таке варити? Дивлюся, що в мене є. Бо я купляю на одне, роблю зовсім інше, ідеї міняю. Оце, то, що я вмію добре робити, то ідеї міняю. Зараз ми витягаємо наше броду і кидаємо сюди і сюди по, по стаканчику того брода. І тільки кинули, це все за, за, затушкується, а це звариться, ми будемо давати картоплю до зупи. І подивимося, що будемо давати сюди ще до брокколі. До зупи ми ще не кинули картоплю, ми її тільки на, начистили і нарізали. Розрізали нашу величезну капусту пополам, а потім пополам ще пополам. І одну трошки, половинку пополам ми дамо до зупи, а решту ми втушимо. Втушимо з цибулькою і з морквою. І зараз я її наріжу дрібненько, покажу як. І будемо рухатися. Ми на, на, нарізали вже цибулю, е, капусту, приготували собі баняк на капусту. І зараз підемо подивимося до нашої зупи. Наша зупа отак. Ми нарізали картоплю отакими пластерками. Зараз ми її всю кидаємо сюди, кинули, перемішуємо, перемішуємо і доливаємо води. Хай вона вариться. Доливаємо води. Ми поставили нашу, наша, бачите, вже вона не тушиться, а смажиться. Смажиться вона від того, що вона має великий газ. А я спішу, бо зараз діти зі школи будуть йти. Ми кидаємо сюди моркву, перемішуємо то все.
Хай чуть-чуть трошки менший газ зробимо, щоб воно не вжарилося, а втушилося. Подивимося до нашої зупи, навіть не думає кипіти, зробимо йому більший вогонь. Подивимося до нашого, до наших брокколі. Що на... О, наші брокколі майже вже готові, тільки треба дати вершки. Поставимо, поставимо що? Поставимо воду на макарони. Оце тільки чуть-чуть підтушиться, ми відразу будемо кидати капусту. Так, капуста тушена у нас вже, бачите, яка красива. Ми сюди не дали ще ні солі, ні, ні перцю, нічого не дали. Ми її поки тушимо. Хай вона втушиться. До неї можна додати помідори, щоб вона мала таку кисленьку ізюмінку. Зупа наша бурлить. Я не люблю, коли в мене так зупи варяться. Мушу зробити менший вогонь. О, бурлить. Ми також додали сюди вже, додали сюди вже капусту. Оце воно все вариться. Також я не дала ще ні солі, ні приправи, ніякої приправи, ні перцю, ні нічого. Хочу попробувати, що... Угу, це добре. Я так думаю, чи додати мені... Я ніколи не додаю до капусти ніякого броду і ніякого, ніякої води. Додаю тільки в тому випадку, коли капуста суха, коли вона на протязі свого виросту не набрала тої кількості, тої кількості води від природи або від поливу, щоб вона була соковита. Ця капуста в мене така сух, сухенька. Але в мене я можу дати помідори, але я не буду давати помідори. У мене лишилося з тих часів, як я робила з квашеної капусти щось. Лишився кулачок квашеної капусти. І я дам її сюди до зупи і сюди до свіжої капусти тушеної, щоб, щоб не давати помідори, хоч може і помідори дам, не знаю, подивлюся. Щоб вона набрала тої, то, того, тої кислинки. Я ще попробую, я ще подивлюся, ще не знаю, що я буду додавати. Але я її вже приготувала, я її вже промила і видушила. Бачите, це в мене її зовсім мало, є чуть-чуть. От якраз буде вона та квасненька. Якщо подивлюся, куди її дам, чи я її перше ще протушу. Напевне, протушу, добре видушу і протушу і додам.
І я е, нарізала дрібнесенько, дрібнесенько, бачите, як, як вміла дрібнесенько нарізати е, салат. Будемо, зробимо салат. Сюди дамо ще натремо моркву, дамо цибульку і дамо майонезу. Отак. Отакий в нас нині буде обід. Я люблю квашену капусту, не знаю. Зараз подивлюся, як вона буде себе вести в зупі в першу чергу. Окей. Так, я вам показую, що ми зробили. До, до капусти ми, до зупи ми дали ще капусту. Капуста наша зварилася. Це зробимо менший вогонь, вогонь, бо капуста наша починає пригорати. А воно не повинно пригорати, бачите? Я не хочу давати броду. Я хочу, щоб капуста в власному соці тушилася, а вона того не хоче. Вона собі починає полегенько пригорати, бачите? А воно не повинно так бути. Я вже зробила дуже маленький вогонь. Зараз подивлюся, що їй бракує ще. І ми зробили таку зажарку. Додали трошки цибулі, трошки олії, трошки муки і вершків. Вершки наші отакі. Все пережарили і зараз всипаємо до зупи. Так, наша зупа готова. Пробуємо і виключаємо капусту. Дуже гаряча. Ну, накриємо, хай вона закипить. Зробимо більший вогонь, щоб вона забулькала. Подивимося, чи вона булькає. Як тільки забулькає, відразу накриваємо. Так, почала булькати. Накриваємо, трошки потримуємо і виключаємо. Зупа готова, брокколі готові, капуста доварюється, дотушується. Вода на макарони кипить, кидаємо. Але перше ніж кидати макарони, виключаємо. Виключаємо нашу зупу. І перше ніж кидати макарони, макарони в воду, ми кінчимо салат з капусти. До салату з капусти ми додали, ми додали, ми додали моркву і додали цибулю. Зараз я то посолю, поджмакаю отак добре і залию, закидаю майонезом. І ми відбили курячі відбивні, курячі відбивні відбили. І зараз е, куряче філе <laughs> на відбивні відбили. І зараз я швиденько їх в паніровочні сухарі, як ви, ви знаєте, що я тільки паніровочні сухарі солю і не даю більше нічого, тільки одну сіль. І відразу їх замочую і, і відразу на пательню і смажу. Так, починаємо. І так, і так, і так. Макарони ми вже тільки що вибрали, кинули до брокколі.
Виключимо, напевне, виключимо цей газ, бо він у нас погано працює. Ми його переставимо сюди. Це вже також зробилося. Ми запалимо отут газ. Бо у нас і вікно відкрите, і той газ, господи, ми запалимо сьогодні. А що ж то таке? Окей, запалили. Запалили. Сюди кладемо макарони. Мушу поставити. Так. Сюди поставили макарони, сюди поставили е, наш, нашу капусту. Ще її треба трошечки протушити, тому що вона, я їй налила води, тому що вона була дуже суха. Чуть-чуть. Може, сто грам більше не налила. А сюди доливаємо вершки. Окей. Вилили і розмішуємо. Розмішуємо наші макарони з вершками. Окей. Так, ще тут трошки лишилося. Розбавляємо його молочком. Окей. Додаємо молока, робимо отак. Так робимо і доливаємо сюди. І дамо то все прокип'ятитися. Солимо, перчимо, якщо треба. Якщо не треба, то нічого більше. Виключаємо, накриваємо, чекаємо, коли прийдуть діти зі школи, бо вони сьогодні мають музику, оркестри там дуже, м, дуже добрі. Дуже добрі, тільки треба ще солі. Де наша сіль? Сіль перед нами. Ладно, я рукою повідну, бо я так більше відчуваю. Посолила. Посолила. Окей. І накрила і виключаю. М. Дуже добре. Угу. Виключила і накриваю великою кришкою. Це кладу сюди. Хай воно тушиться, поки я буду робити. Так, це викидаємо. Це викинули. Так, зараз будемо робити відбивні. Відбивні ми трошки відбили, взяли булку, насипала солі і зараз їх мочаємо в булку з сіллю. Окей, отак. Окей.
І так кожну. Не солю їх окремо, не перчу, посолила тільки булку і отак ми робимо. Це є дуже добре, тому що солі треба скільки треба, не більше, не менше. Ми не, не дуже вживаємо сіль. Кажуть, що сіль це є біла хвороба. Одні кажуть так, другі кажуть ні. Так що ніхто не знає. І треба їсти. Я все рахую, що треба їсти то, що вам смакує, але все треба робити в міру. Тому що коли ти робиш все в міру, все, до-, все є добре. А коли робиш так собі, хочеш солиш, хочеш перчиш багато, все треба робити в міру. От, от лишилося в мене ще дві, але мені треба от дві. Мені треба вже дві руки, то я візьму це, від-, відключу і зараз поставлю його на сковороду. Я вже її поставила на вогонь і поставлю смажити. І так, сьогоднішній обід готовий. У нас сьогодні в меню було зупа капуст-, з капустою, сама капуста тушена, макарони з брокколями і відбивними, і салат з капусти з майонезом. Пробувати не буду, бо ви бачили, що я вже того так напробувалася, що вже не можу <laughs> пробувати. Дякую вам щиро всім за підписку. Дякую вам щиро всім за коментарі. Підписуйтеся на мій канал, кладіть лайки, коментуйте. Я буду тільки рада. Вам всім бажаю мирного неба, сонячних днів, хорошого настрою і всього найкращого. До зустрічі!